Машина Ягуар велика, а коленвал маленький. По ціні в районі 2-2,5 тисяч доларів. Показує це произведение искусств. Мені кажется, цей коленвал менше, ніж в Жигулях, в Ланосі і в Таврії. І у вас вот этот коленвал стоит на вот этой вот машине. Покажи, сколько тут места. І у вас на цій тачці повний привод. І ця машина, всі коли купляють, це ж Ягуар, правильно? Вона должна їхати, що у нас? Мінімум 180. Да, на цій машині такі їздять. Ну, реалии сегодняшних наших дней таковы, что у нас нету никаких гарантий, что у вас мотор этот не отъебнет через пару десятков лет. Це я грубо сказав. Дней. Так, к чему це? Потому что коли у вас двухлитровый мотор, у вас, соответственно, должно быть две турбины, правильно? А коли турбінка дує в Ягуарі, у вас лавешка з кармана піздує. Он показує, дивися. Ти бачиш, вкладиші прикипіли? Це ж як йому давали в тапку в пол, щоб у тебе вот это произошло. Потому що у вас изначально цей мотор должен стоять не на такому Ягуарі, він должен стоять на якомусь маленькому легковому. А так як на ньому всунули дві турбіни, так представляєш, крафтера зараз, блядь, на двох турбінах, на трьох, на двохлітровому моторі, да?
Угу.
То що ти хочеш, що з цією машиною буде?
Ну, понятно.
Да. Він просто не видержує цих нагрузок. Якщо на ньому їздити спокійно, він працює. А якщо на ньому давати тапку в пол, він розвалюється. Поэтому людина купила цю машину, заїхала до нас на діагностику. Ми їй зробили діагностику, вона успішно її забрала і поїхала ремонтувати двигатель до других людей. От результат ремонту. Показуємо. Попала на бабки.
700 километров проехала после ремонта.
Попала на гроші. Два раза.
Конечно.
Сейчас либо шукаємо мотор, либо ремонтуємо вот этот.